Тому що ти зараз тебе слухаю і згадую навіть оці всі історії, також гіпотези про гормональні сплески, типу там не роби це, бо тому що гормони такі, а оцей час не роби це, тому що гормони такі. Але це все фігня, тому що коли ти завжди у піднятому стані, на тебе це взагалі не працює. І твої гормони підлаштовуються під твій стан. Ну це типа, це магія, але воно так і є. Зараз, звичайно, нас, можливо, там захейтять якісь дуже великі медики, ну це ж просто перевірено на практиці, розумієш?
Слухай, я сьогодні після тренування, у мене дівчинка тренувалась, і ми щось після тренування з групи почали розмовляти про офлайн тренування, почали розмовляти щось там про їжу, про калорії. І виявляється, а вона новенька. Вона каже: слухай, я займаюсь, вона типа нутриціолог, але в них там свій тут місцевий проект, вони працюють з людьми, допомагають їм скинути вагу і людям, які важать там 150 кілограмів. Ну, тобто там серйозні штуки.
Угу.
І зараз я забіжу трішки наперед. І ми поспілкувалися, я кажу, я зараз інтенсив онлайн проводжу. А вона каже, розкажи, як воно у тебе відбувається, чи є результати, бо мої, типа, не худнуть.
Угу.
І я зрозумів, по-перше, що вони їх обмежують дуже сильно. Ну, тобто там зі 150 вони по калоражу там умовно зменшують вдвічі. Тобто зганяють їх аж на 90, тобто на бажану вагу. І це якраз тема сьогоднішнього ефіру. Чому не можна взагалі ні в якому разі робити такий дуже потужний стрибки.
Стрибки. Угу.
Да. І у нас ще буде на цю тему завдання на другому тижні. Ми ще піднімемо цю тему. Але вона каже, вони не худнуть. Я кажу, вони тебе обманюють. Вона каже, не може бути. <laughs> Я кажу, а іншого варіанту немає. Якщо людина каже, що вона приносить тобі ці звіти і каже, що вона, я все роблю так, як ти мені написала, і вона не худне, людина бреше. Знову ж таки, ми повертаємось до наших попередніх тем, не обманювати себе. Тут дуже важливий ключовий момент, просто не обманювати себе. Ось, і з приводу на ніч, ми з нею цю тему підняли, і у мене, знаєш, такий інсайт був, дослідження кажуть, взагалі будь-які різні дослідження кажуть там, що, по-перше, їсти на ніч можна, все окей з тобою буде, воно буде перетравлюватись. Так, звичайно, воно там все працює, безумовно. Тут є ремарочка, як ви себе почуваєте після цього і в довготривалому періоді. Другий момент, що дослідження кажуть, що можна їсти абсолютно все, хоч типу сахар жуй один там на свою добову норму, і ти схуднеш. Ну, звісно, що там стан буде дуже хріновий. І так, все дає результат. Від цього схуднеш. Але є один нюанс. Ці дослідження не проводяться в довгостроковому періоді. Тобто вони приходять на якийсь результат, і на цьому дослідження завершується.
Угу.
А далі там наступні 2, 3, 5 років ніхто цих людей не досліджує. А як показує практика, коли людина отримує бажаний результат, особливо якщо він дуже швидкий, і якщо не буде далі продовження в контексті року, там 2 років, воно все повернеться. Людина не трансформувалась. Вона отримала те, що вона хотіла, бо це була мета. Мозок запрограмований на досягнення цієї дії.
Угу.
Все, ми її досягнули, от і все. Здрасте. Повертаємось до звичного нормального способу життя. Тому стан. Стан, як ви себе почуваєте, чи не погано вам там вночі, від того, що ви з'їли, коли ви з'їли, як ви з'їли.